Дали перше, не дали. Не знаю, не заходив ще в гру. Так, дали перше взяти. Де ж взяти приманок, га? Де ж намутити приманок? До чого вони вставили звичайні приманки? Ну, цей чубзик мені подобається. Це топчик. Це топчик. Дивно, як мені дали перше. Нехай буде. Постійні мої конкуренти. Хто тут такий монстр? Мої вітання. Серію вже швиденько закрив. Дивним чином інколи виграються суперництво. Кланові взлетіли до діаманта три на одному подиху, а потім так само на одному подиху і впали. Як так? Незрозуміло якось. Використовувати чемпіонські, не використовувати. Палити, не палити чемпіонські.
За чемпіонські вже нічого не дають. Супер заряд на чемпіонські, нічого собі. Або у мене сьогодні велике-велике везіння, або змінили якісь налаштування. Здається, в мене вперше, можливо, вдруге, але не більше. Суперзаряд спрацьовує на чемпіонський. Початок чемпіонату. Це ще навіть не ранок. Завтра. Мої вітання. Я тут втиснувся між вами. Серію закрито. Не скинув зовсім трофеї. Абсолютно. Можливо, ще трофеї додають такого рекорду. Досвіду ловити на таких трофеях в мене немає. Дуже рідко. В основному до таких трофеїв доходив і зливав нижче дві тисячі п'ятсот. На таких трофеях відносно не ловив на постійній основі. Можливо, трофеї додають. Сила маю на увазі. Трофеї, які піднімають самі по собі і силу.
В бінго попалося мені підвищення рідкісної і підвищив цю рідкісну, яка була в минулій подорожі. Яке співвідношення цієї приманки старої, шостий рівень, і третій рівень нової. Співвідношення рекордів майже однакове. Знову таки, що означає прокачане дерево, ліцензія, міф, човник максимально прокачаний там, де потрібно. Для мене ці трофеї високі, а для цього суперника так взагалі. Не новий гравець, але своєю силою на таких трофеях знаходиться. Зустрічається рівний по силі суперник, але підозрюю, в нього рівень набагато вищий, ніж в мене. В основному, хто має силу відносно рівну, той набагато вищий по рівням.
Як показує чемпіонат. У мене сила п'ятдесят плюс мільйонів, в інших при моєму рівні і вище сила сорок два плюс-мінус і вище. Так, як і казав, ну це не завжди. Є такі топові гравці, в яких рівень, як зараз у мене у виклику гравець є, Тулула. В нього рівень відносно як у мене, може плюс пару рівнів, а сила шістдесят один мільйон. Навіть не знаю, як це потрібно щось качати, мати таку силу на моєму рівні. А якось зустрічав одного гравця свого ж рівня. В нього сила шістдесят дев'ять плюс мільйонів. Як таке взагалі можливо? Якийсь інопланетянин. двісті сорок п'ятий рівень в грі, і в нього шістдесят дев'ять мільйонів плюс сила.
Beautiful thing. All these memories trying to hold me back, but they can't see. I was born to be free.
На таких трофеях дуже добре гачки набивати.
Але знову ж таки, коли одинадцятий пак, в основному всі грають, вмикають всі посилювачі, навіть на тих локаціях, там, де не відбувається подія. Не знаю, для чого це гравці таке роблять. Особливо, чим вище піднімаєшся, тим більше така ситуація проглядається. Але знову ж таки, на таких трофеях рідко був. Не можу сказати, це завжди таке, не завжди таке. Але пару раз, пару разів таке було. Якось відносно швидко зайшов потрібний рекорд. Шкода, навіть вудку сім зірок, яку спалив. Але, гадаю, воно того вартує. Узяти останню для бомжів, подія для клошарів. І добре на тому. Гадаю, дадуть останню взяти. Головне серію закрити. Віп попадає. Страшний. Страшний віп попадає. І рамка в нього така. Віночок такий. Нехилий. Не грав тоді, коли ці вінки давали. Пам'ятаю, такі вінки давали. Колись була кланова, там, де змагалися всі клани між собою. І от давали такі вінки. Але бачу такі вінки у багатьох гравців. Маю підозру, ці вінки якось пізніше давали без тієї кланової.
Так, дякую тобі. Дуже приємно зустрічати гравців, які виховані. Коли програють, вони програють, як то кажуть, гарно. Не ображають, нічого тобі поганого не бажають. І я тобі бажаю також везіння в цій події і в цій грі. Приємно зустрічати таких гравців, приємно зустрічати таких людей. Бачене перемагає. Для чого бажати щось поганого? Так, є злість. У мене також дуже часто є злість, коли програєш. По-перше, стримуюся на відео. Мені ж не, <laughs> не можна вам показувати злість і мати гнути. Мені потрібно бути здержаною, вихованою людиною. Тому я так здаюся вихованою людиною під відео. А так в житті всяке буває. Всякі зриви відбуваються. Піднімаюсь за трофеї три ка плюс. Гачки змінюються. Останній раз відносно недавно так був. І не пам'ятаю вже. Гачки додаються, не додаються. Так, давай, не підведи. Мені потрібно серію зробити. І в подію, і в кланову.
Здається, дали зробити серію. Вибачаюсь перед всіма гравцями, яким серію перебив, але селяві.
Still remember things that I should not.
Селяві і шершеляфам. Друге тут ні до чого, але згадалася шкільна програма з цими афоризмами. Повинні дати все-таки мені цього чубзика. Хто у нас тут? Мої вітання нашим кланам. Бачу своїх постійних суперників. Знову ж таки, вітання нашим кланам. Як кучно йдуть українські клани. Знову ж таки, мої вітання українським кланам, українським гравцям. Ну, гадаю, я зняв все. вісімдесят один ка. Рекорд потрібно взяти. вісімдесят один ка плюс. То жах. Це перший крок.
Останній крок потрібно взяти вісімдесят чотири ка плюс і отримати три і п'ять ка жема. А здається, недавно тут були нагороди сім ка плюс, наскільки пам'ятаю. Дають узяти останню, але не скажу легко. Це мені далося. А іншим гравцям, гадаю, мабуть, не дуже легко вдасться. Лихоманка перлин. Буде цікаво подивитися на перших. Минулий раз, якщо не помиляюсь, перший витратив сто двадцять ка плюс перлин і отримати нагороду сім з половиною перлин К. Це ж треба так витратити сто двадцять плюс К перлин. Скільки ж у вас тих перлин, якщо ви в абсолютно непотрібній події витрачаєте сто двадцять ка плюс перлин. Не буду поспішати чемпіонське ловити. Минулий раз поспішав.
I've got a cold blood romance. It's beautiful the way it all comes undone. You can see the end from a distance. I've got a way of getting everything I want.
Можливо, будуть якісь завдання.
I can see the way.
Просто так не хочеться витрачати.
It's all been the same for me.
Витрачу чемпіонські, ті, які зараз в чемпіонаті знаходяться.
It's all been the same for me.
Інші потрібно ловити від берега зовсім. Не хочеться просто так витрачати І посилювачі, і самі чемпіонські. Гадаю, далі завтра також будуть події якісь. Там також будуть вимагати ці чемпіонські. І вже по ходу, впевнений, просто так і легко не дадуть забрати. Останню взагалі не розглядаю, передостанню не знаю. Але гадаю, по ходу завтрашніх вихідних днів буду дивитися, що закривати, що не закривати. Гадаю, так або інакше, особливо загадкові. Чемпіонські, загадкові. <laughs> А я то гадаю, що вони цієї гедоти напхали в магазин. Так вони цю всю гедоту вимагають в ту подію. Тому й в магазин понаставляли цих усіляких. Ну, гадаю, такі справи. Знімати вже ще одне відео не буду. І так зрозуміло, я беру передостанню. Знімати більше нема що. Закрию те, що зможу закрити. Битви закрию по ходу викликів. Просто так не витрачати посилювачі. Всім дякую за увагу. Всім бажаю везіння в цій грі і в цій події. Бажаю дістати цього чубзика, в кого він є. В тих, в кого топові події, не така клошарська, як у мене подія. Можливо, у вас там інший чубзик, не знаю. Дуже цікаво дивитися було б ваші події, так як бачу тільки свою клошарську подію в основному кожного дня. Але, гадаю, так само задоволений, як і ця. Не знаю, що воно таке. Всім дякую.